1 лютого в приміщенні Покровського історичного музею відбулась презентація фотовиставки «Старими стежками міста» в рамках проєктів «Жовта лінія» та «Заново відкриваємо історичну спадщину Східної України. Музей відкрито на ремонт 2». Проєкт «Жовта лінія» – це документація об'єктів архітектурної та монументально-декоративної спадщини 19-20 століть на території Донецької та Луганської областей.
На даний момент проект «Жовта лінія» розпочався позавчора в Слов'янську. Вчора ми були в Дружківці і в Сєвєродонецьку. Сьогодні ми є в Покровську і в Лисичанську. Наступні міста – це Константинівка, Добропілля, Рубіжне. Ми зібрали по цих містах спадщину, яка, на нашу думку, потребує на даний момент привернення до себе уваги, і ми її позначуємо жовтою лінією. Тобто це спадщина, яка під загрозою зникнення. І цей рік признаний в Україні роком культурної спадщини. І в рамках кооперації між музеями, владою, громадою, активними громадянами ми говоримо про цю спадщину.
Цей проєкт є зразком взаємодії закладів культури, представників влади і громадськості, і наших краєзнавців. І якщо це все разом сплітається в єдине, утворюються ось такі чудові речі.
Як повідомила директор Покровського історичного музею, в Україні багато цінних архітектурних споруд та творів монументального мистецтва сьогодні під загрозою руйнування, як з ідеологічних, так і з побутових причин.
Жовта лінія символізує попередження, привертає увагу і попереджає про можливі втрати. Фото та відеодокументація, представлені у форматі музейної виставки, не тільки наголошують на необхідності архівування, систематизації даних про важливі об'єкти, а й популяризують їх серед місцевого населення, тим самим просуваючи ідею збереження цих пам'яток.
Керуюча справами виконкому Покровської міської ради Алевтина Жук висловила слова подяки за співпрацю координатору проекту Ользі Гончар.
Реализация этого проекта вот на сегодняшний день, конечно, она очень важна. И она важна для горожан, потому что она сохраняет историю нашего города. У нас промышленный регион, довольно-таки молодой, всего лишь городу 140 лет, но тем не менее и у нас есть частичка той истории, которую мы пытаемся хранить. И хочу выразить вам огромное спасибо за то, что вы приеднуетесь, да, как бы к нашей истории, за то, что мы вот так вот можем легко обмениваться историческими какими-то фактами. Вы нам показываете свою историю, мы вам немножечко свою историю. Поэтому я думаю, что этому проекту действительно предстоит очень долгое будущее. И хочу поблагодарить вас, именно вас лично за участие в этом проекте. І на згадку про місто Покровськ подарувати такий Презентик.
Захід зібрав митців, художників, краєзнавців, культурних працівників, які з зацікавленістю роздивлялись фотографії та матеріали, представлені на експозиції. За словами краєзнавців, незважаючи на те, що Покровськ порівняно молоде місто, тут є цікаві історичні об'єкти.
У нас єдиний у світі музей Сергія Прокоф'єва. У нас перший в Донбасі пам'ятник запорізьким казакам. У нас єдиний унікальний 500-річний дуб у Мемрики. Такого дуба нема південніше Святих Гір. У нас найстаріша кам'яна церква не перебудована. Це церква у Сонцівці. У нас єдина дерев'яна неперебудована церква кінця 19 століття.
Теж потрібно звернути увагу на те, що декілька студентів нашого коледжу були волонтерами при цій роботі. Тому залучення дітей до роботи з вивчення історії рідного краю – це дуже цікаво і це підвищує рівень їх обізнаності в цих питаннях.
Да, мне нравится узнавать что-то новое о нашем городе, также дополнять свои знания тоже какими-то новыми там событиями, вот буквально тоже новыми. Также я хорошо знаю историю, знаю про наш вокзал, как он создавался, как создавались наши сейчас дома культуры, как создавался музыкальная школа имени Леонтовича, тоже знаю историю.